Доброго дня, малята! Сьогодні на заняття з аплікації до нас завітало маленьке морженя і дуже просить вас зробити йому іграшку, бо ні братика, ні сестрички він не має. Навіть погратися немає чим. Я погодилася і прошу вас уважно роздивитися, як я буду робити цю іграшку. І ти, морженя, сідай та дивись, це цікаво. Що ж нам знадобиться? Клей, простий олівчик, ножиці, коричневий, білий, чорний, жовтий папір, а наприкінці чорний фломастер для оздоблення. Беремо коричневий папір, складаємо навпіл, прикладаємо долоньку і обмальовуємо. Ви здогадалися, малята? Це ж, звісно, будуть ласти морженяти. Саме морженя ми будемо робити. Це і буде для маленького іграшка. Ось ласти вже готові. Тепер беремо великий аркуш, складаємо отак навпіл і малюємо овал, половинку овалу. Це буде тулуб. Вирізаємо по контуру. Так, тулуб. Тепер беремо жовтий, відрізаємо половинку, складаємо навпіл і вирізаємо фігуру, схожу на серце. Ось так. Дивіться, це не складно. Потім по контуру виріжемо, і це буде мордочка моржа. Тепер грудка. Дивіться, прямокутної форми, жовтий папір. Промальовуємо верх, а потім підкладаємо під тулуб і теж промальовуємо Так, грудку виклали. Тепер беремо білий, складаємо навпіл цей аркуш і малюємо бівні. А навпіл складаємо, коли виріжемо, вийде не один, а два бивні. Ось так. Добре. Приклали, дивимось. Добре. Тепер шматочок білого аркуша теж склали навпіл, промалювали кружечки, вирізали це оченята. Тепер те ж саме робимо з чорного аркушу паперу. Вирізавши, ми приклали. Тепер носик. Всі заготівки вирізані. Тепер дивимось, що за чим приклеюємо. Грудку, ласти, мордочку, бивні, один за другим оченята, а потім чорним фломастером оздоблюємо крапочками мордочку. Ну, ось так у нас вийшло. Як ви гадаєте, малята, сподобається морженяті ця іграшка? Чекатиму і на ваші роботи. Всім вдачі, пока-пока!